Як люблю я тебе, серцю рідне криве, коли в травні акація квітне, й дивний той аромат мелодійно пливе, зустрічає гостей всіх привітно. Подивись на село, коли їдеш з гори, тихо кодима хвилями грає, а долиною ген від зорі до зорі чорногуз літні дні відміряє. Мабуть, назва твоя із легенди прийшла, коли битви кипіли криваві, не одна голова козака тут лягла, потонула в багряній заграві.
Ось у цьому мальовничому куточку Миколаївщини живе і працює наша первинка. Тож, будь ласка, познайомтесь з історією, буднями та святами наших шкільчат.
Історія Кривоозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 розпочинається з 1923 року, коли відкрилася початкова школа, яка розміщувалась на території нинішнього шкільного парку. За роки існування школи середню освіту одержали майже 2000 випускників. Нині педагогічний колектив школи очолює Караповська Ірина Василівна і її заступники Караповська Олена Володимирівна та Цибулько Олена Іванівна. Головою профспілкового комітету є Могилюк Олександр Михайлович. Нашим життєвим кредом є слова: «Візьми промінь світла і спрямуй його туди, де панує темрява. Візьми усмішку і подаруй її тому, хто так її потребує. Візьми доброту і яви її тому, хто сам не вміє віддавати. Візьми віру і віддай кожному, хто не має її. Візьми любов і неси її всьому світові». Сьогодні трудовий колектив школи складається із 43 осіб. Із них 18 чоловік обслуговуючого персоналу і 25 вчителів. Двоє вчителів мають звання вчитель-методист, троє – старший учитель, 13 вчителів вищої категорії, по 5 – це вчителі першої та другої категорії і 2 спеціалісти. Життя школи неможливе без обслуговуючого персоналу. Про затишок і порядок в школі дбають наші трудівниці-техпрацівниці. Про тепло – 4 кочегари. Про благоустрій території – двірник, сторож, слюсар.
Даний колектив техпрацівників працює під керівництвом завгоспа Боярської Раїси Степанівни. Техпрацівники докладають усіх зусиль, щоб наша школа була привітною і затишною. Кухня – це гарячий цех, який забезпечує безперебійну роботу навчального та виховного процесу. Воїнами цього цеху є кухарі Максименко Лідія Михайлівна та Боярська Наталія В'ячеславівна. Помічником кухаря є Максименко Анжеліка Григорівна, комірником Караповська Валентина Олексіївна. Профком бере участь у обговоренні та складанні колективного договору і здійснює контроль за його виконанням. Спільно з адміністрацією школи бере участь у розробці правил внутрішнього трудового розпорядку, погодженні і розподілу навчального навантаження педпрацівників, роботі у створенні належних умов праці, контролі за своєчасною виплатою заробітної плати, доплат, премій, узгодженні графіків відпусток, оздоровленні працівників і їхніх дітей, здійсненні контролю за веденням трудових книжок, контролі за станом житлово-побутових умов. Профком у своїй роботі керується законодавчими і нормативними документами, рішеннями вищестоящих органів, обкому, райкому профспілки, у тому числі Статутом профспілки працівників освіти і науки України, Конституцією України, Кодексом законів про працю України, законами України про професійні спілки, їх права і гарантії діяльності, про освіту, про оплату праці, про охорону праці, про колективні договори і угоди, про порядок вирішення колективних трудових спорів, про відпустки, типовим положенням про атестацію педпрацівників, інструкцією про порядок ведення трудових книжок та іншими нормативними документами. Наша профспілка – це розумні, творчі і водночас талановиті люди. Протягом 2012-2013 року профспілковий комітет узяв участь в огляді-конкурсі на кращу первинну профспілкову організацію і посів перше місце в районі, а в обласному огляді був нагороджений дипломом управління освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації за участь. Та ми уміємо не лише гарно працювати, а й весело і цікаво відпочивати.
Традиційними стали свята першого дзвоника, свято врожаю, День учителя, на який запрошуються учителі-пенсіонери, новорічні та різдвяні свята, 8 березня, 9 травня, свято останнього дзвоника та випускний бал. Міць нашої профспілки у нашій особистій активності та принциповій позиції. Наша профспілка – наша опора.